В попередній серії. Всім здорово, пацани, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами день третій виживання на проєкті Stalker Тунель Чорнобиля. Тому перед початком цього відоса ви самі знаєте, що робити. Не забувайте прожати лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну, а ми поїхали. Поїхали. Вживаємось в роль. Поїхали. І так, пацани, що я вам скажу? Я знаходжуся всередині того самого тунеля, який ми з вами вчора зайшли. І ось вони вже ці тварі. Ще вчора на 18, не на 18, ще вчора на 9 хвилині відео, пацани, на другій серії 9 хвилині. Ми вже вчора зіткнулися з першими монстрами, з першими сіпішниками, а сьогодні ми продовжуємо лупити по них. Тому кому заходить така тема, прожимайте лайки, мені буде приємно. І хто хоче, залітайте, теж грайте в Stalker. Це не онлайн гра, але це дуже-дуже топова гра. Ми знаходимося під лабораторією. Тунель лабораторії, вон вони ці тварі. І сіпішники довбані. Так, і зараз ми з вами, пацани, будемо від них якось ухилятися. Мої виживші лишились на базі. Від бази 3 кілометри бігти чистим бігом, бігти десь півгодини туди. Ну, не так далеко, але я поки що пішов на оборону вперед. Тому поки що відбиваємось від цих придурків, від цих тварин, які, от чесно, я не знаю, що ми їм зробили, чого вони на нас напали. Ми вроді їх навпаки воскресили, дали їм життя, дихання, вони нам мали подякувати, а взамін вони хочуть нас жерти і охотяться на нас. Не знаю, і тим більше, як вони нас чують за сотні-сотні кілометрів. Це вроді на цей. Це вроді, я забув, цей сіпішник. Блін. Я забув не крік, а цей. Коротше, нагадаю, якщо вспомню, то скажу як. Коротше, що тут, типа, не Слендермен, коротше, і не оцей сіпішник. Мені дуже-дуже декого нагадує. Мені нагадує. Коротше, ладно, коли згадаю, скажу. SCP вроді 549 оцього. Ладно, він явно тут не один. Помимо нього тут ще таких пару SCP-шників, фонарик і вперед. Вперед за тварями, так сказати.
Так, тут у нас що в ящику? Тут у нас патрони, патрони. В натурі добре. В натурі добрий, добре діло. Так. Ой. Ні, в натурі я вроде вспомнив його назву. Вроде не вспомнив. Так, ладно. Це цей довгий, що морда, що в нього в крові. Це що, підземний підвал чи що? Опа, я цього замочив, чи він видно його на сходах замочив, а він впав. Во він. Круглі сходи до лабораторії, до підземної лабораторії. Так, ладно. Оце тут і тхне, звичайно, смердить тут страшно. У мене ще й з собою вогнегасника нема, ще якби був вогнегасник, було б добре. А так, ну блін. Так, опа, там мигалки. Там мигає ця. Мигає фонарь. Мигає фонарь, пацани. Блін, у мене ще й така атмосфера, я ще й записую вночі це відео, щоб ви викупали на годинах 22:36, але ось ще раз, ось ще раз. На годинах. Ось ще раз. На годинах 22:36, але все одно, от я записую, мене вже темно. У мене просто що в сусідній кімнаті світло вимкнене, а тут, де я, практично темно. Але нічого, погнали. Мені не страшно, типу, але. Опача, опача, там хтось є, вогонь. Так, відходимо, відходимо, відходимо. Блін, тут ще й двері, зараз хтось надійде, і мене тільки стук і все. Так, нема, нема, нормально, нормально, погнали. Вогонь! Да-да-да-да-да-да, там ще хтось стріляє, я не розумію того, що мої виживші, що пішли за мною. Як ми ще зараз один одного побиваємо, то буде дуже добре тоді. Тоді буде кінець неожиданий. Так, тихо. Гранату. Відходимо, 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 відходимо. Бах-бах-бах. Бля. <gasps> Пацани. Пацани. Слабонервним не дивіться, кажу одразу. У кого слабкі нерви чи слабке серце, краще це не дивіться. Є різкі моменти, про які навіть я, сам автор цього відео, не знаю. Так. Давай, опа. Це що, ходяче молоко? Ні. Все, ей, чувак, не виходи з дому. Тоже є такий монстр, якщо що, хто не знав. Ладно. Атака. Опача, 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 опача. А його не коцає. А ні, здох. Впав, впав, впав. Так, беремо патрони. Що це за? <gasps> Дві, дві, дві. І це не мої. Чи мої? Походу, ще одні виживші, а вони подумали, що я монстр. Або. Це якісь, я не знаю, якісь теж якісь фашисти, чи якісь ті, хто попали під хімію, під яд Чорнобиля. Бо ми ще з останніми противогазами утягнулися. У нас було ще останні 150. На базі було 480 противогазів, з них всього лише 150 ми взяли. І то про І то продезінфікували. Два рази його продезінфіковували, добре провідували з антисептиком. І нюхали, провіряли, чи все нормально. Чи немає ніяких ядів і хімікатів. Тоді вдівали. А це видно, вони чи противогази теж вдіяно вже з ядом, чи. Ух ти, йомаю. Да. А той монстр я забув, як називається. Якщо я в наступній серії завтра нагадаю, то я вам скажу як. Так. Опа. Да, це жива людина, йомаю, може, не жива, але це свідома людина це все стріляла, робила. Дивіться, дивіться, тут знизу щось булькає. Ще якісь бляха. Якась фігня зелена. Прикиньте, зараз тупо якась фігня якась вилазить. Ладно. Ладно. Блін, щось в мене це відео взагалі не страшне. Не страшне. Я надіявся, що буде страшніше. Хотів пострашніше зробити, щоб трохи вас поналякувати, а воно щось. Ладно. Ні, в натурі то є такі моменти, що можна в штани і самому наробити. Бо я то це все вже дивитись на Ютубі. Мені здається, так не дуже страшно, а я тут це ще все записую сам. Опача, це що за тунель? Давайте в нього. Драбину. Опача. В підземному тунелі є ще один підземний тунель, в якому світло світиться. Дивіться! Оце ми добрались, звісно. Гранату одразу в руки. Ні, коктейль Молотова, коктейль Молотова. Топор. Топором. Возьмемо на всякий випадок ці припаси. Що ви викупали? Дивіться, куди ми дійшли, пацани, ви що? Ви що, смішні? Ого, автомати! Автомати, пацани! Ну тут якась лабораторія, треба забиратись <gasps> Треба забирати тут оружие, ці всі боєприпаси і самому забирати звідси, поки сюди ніхто не прийшов. Бо тут цілком жива лабораторія, живе місце, може, хтось вийшов глянути на обход, так сказати, або на відборону глянути, чи нікого нема. Може, хтось виживших. Може, такі самі сіпішники з автоматами, от звідки вони могли прийти. Бо тут світло світиться, якісь столи, не знаю, якась о, шолом, видно, хтось загубив. Ні, в натурі треба звідси забиратися, поки ніхто не прийшов і мене не грохнули тут. Бо мене ще чикнути і все. І історія Колі Бінго завершиться на цьому. Ладно, давайте, напевно, ці ящики розіб'ємо і будемо йти. Блін, я все думаю, що там хтось стоїть, це труба газова. Якщо по ній бахнути пару раз, вона теж бахне, так що краще не будемо тут нічого ламати, бо ще сам підірву, взяти помаленьку по драбині злазити. Хоп, до гори донизу. Все, з цієї лабораторії все понятно, розібрались. Її би ящиками загородити, і там би можна було побути, або щоб ніхто не заходив. Це, блін, це хімічна, оцього низовина, цього хімічна фігня, яка на полу, мене дуже напрягає, жорстко напрягає.
Опача. Опача. Ладно. Тоже чую ці звуки. Дивимося, що буде далі. Так. Ой, блін. Це зелена фігня. Міна. Це вроді міна. Зараз під кінець відоса буде, напевно, якийсь страшняк. Ну, якщо люк, в якому оце рідина, то не вважається трешняком, то це трешняк. Ну, а на цьому все, пацани. Дякую за увагу. Будемо, напевно, прощатися. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Це був третій день виживання. Всім пока-пока-пока. Пока. Далі буде.